Вичищали полиці магазинів. Напередодні ввечері запоріжці масово розкуповували продукти харчування. Все через останні новини щодо ЗАЕС. Росіяни розповсюдили у своїх пабліках новини, начебто Україна планує провокації на Запорізькій АЕС, обстріляти атомку високоточною зброєю та дронами камікадзе.
Велика угроза диверсий со стороны киевского режима. Диверсии, которые могут быть, ну, катастрофичны по своим последствиям.
Це традиційна поведінка окупантів і пропагандистів – намагатися перекласти вину за воєнні злочини на українців. Наша розвідка попереджує, загарбники, а вони єдині мають доступ на ЗАЕС, мінують дахи енергоблоків, щоб імітувати атаку з неба.
Ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія. Радіація – це загроза для всіх.
У соцмережах з'явилася інформація, мовляв, загарбники, утікаючи з Енергодару і околиць, розбирають десятки блокпостів. Це фейк, стверджує начальник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко. Насправді ж переміщення ворожої військової техніки й армії не спостерігають. Однак окупованими Маріуполем та Енергодаром почали курсувати російські мобільні радіаційні лабораторії. За словами Юрія Малашко, вони готові до будь-якого розвитку подій. Провели навчання, інструктажі людям і відпрацювали механізм дій в разі катастрофи. Підготували транспортні засоби для можливої евакуації. Якщо доведеться, людей вивезуть на Львівщину та Хмельниччину.
Станом на зараз у нас рівень у стаціонарному ставку охолоджувачів в нормі, тобто відповідає технічній нормі п'ятнадцять, шістнадцять і п'ять метрів. Для, це достатньо для того, щоб охолоджувати наш п'ятий реактор.
На щастя, цієї ночі теракт не здійснили. Радіаційний фон навколо ЗАЕС та у п'ятдесятикілометровій зоні навколо в нормі. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.